Люди вкладають в бізнес сотні тисяч доларів, але не задумуються про охоронну систему. Чому?
Ну, потенційно можливо бути таке, що бізнес легальний і не шкодить ніяк е, іншим людям. І якщо е, власник цієї компанії досить чесна, добропорядна людина, то чого б у нього були якісь вороги, які б могли його обікрати?
Нічого не бояться. І сто тисяч доларів для бізнесу це, це також невеликі кошти.
А якщо це якась, е, якийсь заклад?
Це неможливо. Якщо там каса, апаратура, то там сто відсотків є охорона.
У мене немає бізнесу, але якби в мене був би бізнес, я би теж все вклав би в охоронну систему.
Куди побільше вклали, в бізнес чи охоронну систему?
Ну, якщо нема грошей на охоронну систему, то і бізнес не треба заводити, я вважаю.
Напевно, бажають зекономити, але насправді безпекою ніколи не потрібно економити. Тому для кожного офісу, для кожного бізнесу е, хороша безпека — це запорука успішного бізнесу.
Не до кінця оцінюють якісь ризик-фактори. Завжди хочуть е, по максимуму все мати і не закласти нічого там на якісь ризики. І тому і так виходить.
Вкладайте гроші з розумом, купуйте охоронну систему U-PROX.